Овни. Уявіть, що ви стоїте на порозі останнього місяця року. Двері вже відчинені, але ви ще не зробили крок. Перед вами грудень, який дихає свіжим повітрям змін, холодним, але водночас дуже ясним, чистим і прозорим. І саме в цьому повітрі ви ловите відчуття, що прийшов час рухатись далі, вийти за межі того, у чому ви жили останні місяці, побачити ширше, побачити більше і нарешті дозволити собі те, про що ви вже давно думали. Саме з таким настроєм ви входите в грудень. Вітаю! Мене звати Марина і ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і починаємо. Перша половина місяця – це відкриття горизонтів. Сонце на початку грудня ніби бере вас за руку і веде туди, де видно більше. Це той час, коли думки стають глобальними, а серце сміливішим. Ви можете прокинутись одного ранку і раптом зрозуміти: мені цього мало, я готовий до більшого. Може захотітися навчатися новому, не просто для галочки, а для справжнього зростання. Хтось відкриє нову книгу і не зможе відірватися, бо відчує, тут є ключ до майбутнього. А хтось почне дивитися відео чи лекції, майстер-класи і ловитиме себе на думці, що хоче більше, більше знань, більше подорожей, більше вражень. У цей період люди, яких ви зустрічаєте, ніби приходять з подарунками, не матеріальними, а внутрішніми. Вони десь далеко жили іншим життям, думали інакше, бачили інші міста, інші країни, інше небо. І тепер вони діляться цим з вами, розширюючи ваше власне, ваш власний світогляд. Ви ніби відкриваєте вікно у кімнаті, де давно не було свіжого повітря. Паралельно з цим рухається Марс, і його енергія робить твоє життя більш динамічним. Якщо Сонце дає ідеї, то Марс каже: тепер дій, не чекай. Грудень для вас – це місяць, коли ви можете придумати щось велике і одразу почати це робити. Це може бути новий проект, який здається більш, більшим за все, що ви робили раніше.
Вихід на іноземний ринок або співпраця з людьми, які живуть в іншому місці чи навіть країні. Це розширення бізнесу, бажання навчати інших або організовувати якісь великі події, або навіть мрія створити щось своє, що матиме вплив не тільки на ваше життя. Ви беретесь за нові справи так, ніби вкладаєте в них частину себе. І найцікавіше, вони будуть рости, навіть якщо спочатку все здається надто масштабним, воно починає працювати. Це місяць, коли ви можете відчути, що світ стає щирим, бо ви самі стали щирімі, щирішими. І поки Марс дає енергію, Венера додає тепла. На початку грудня вона створює атмосферу, коли захочеться спілкуватися, ділитися, знайомитись, розмовляти легко і натхненно. Це той час, коли можуть з'явитися красиві знайомства з людьми з інших міст або країн. Відстань перестане бути перешкодою, бо душа раптом ловить хвилю з кимось дуже приємним. У подорожі може статися романтична історія, або ви просто зустрінете людину, яка надихне вас на щось нове. Це знайомства, які не тиснуть, не заважають, вони приємні, легкі, теплі, ніби чашка гарячого какао зимового вечора. А ближче до кінця місяця Венера перейде у сферу роботи і досягнень, і ви зможете помітити, що колеги стають більш доброзичливішими, що вашу працю більше цінують, що хтось із керівництва або людей вище звертає на вас увагу, що з'являються приємні можливості, бонуси, підтримка. Іноді це також період, коли робота приносить задоволення, а не тільки результат. На початку грудня ви почнете аналізувати, ніби знімете шар за шаром, намагаючись зрозуміти, де ви зараз, чому так стало, що потрібно змінити. Це період глибоких думок. Можливо, важливих розмов про фінанси, можливо, вирішення старих питань, які давно вже тягнуться. А може усвідомлення, що деякі страхи більше не мають влади над вами. І от коли це внутрішнє очищення завершиться, Меркурій перейде у сферу розвитку, і тоді ви ніби розквітнете. Голова буде працювати ясно, інформація сприйматися легко, Захочеться знати щось нове. Ви почнете бачити логіку подій, приймати рішення, які будуть вести вас вперед. У кінці грудня сонце перейде в сферу вашої професії. І все, що почалося як ідея на початку місяця, тепер отримує форму. Це момент, коли Всесвіт ніби каже вам: те, що ви почали, має значення, продовжуйте. Це час визнання, професійного зростання, перших результатів нових проєктів, сміливих кроків у кар'єрі, виходу на сильні позиції. Ви завершуєте рік не там, де починали. І найголовніше, ви завершуєте його іншою людиною, сильнішою, мудрішою, сміливішою, більш відкритою для світу. Грудень – це ваша історія зростання, історія про те, як ви дивитесь за горизонт, історія про те, як ви не боїтеся діяти, історія про те, як ви стаєте більшими за свої колишні обмеження, як життя відкриває двері, а ви заходите. Ось таким буде цікавим і насиченим місяць. До зустрічі!